Іноді складається враження, ніби деякі люди з минулого мали машину часу. Вони робили прогнози, які неймовірно точно здійснилися через десятиліття або навіть століття. Сьогодні розповімо про п'ять дивовижних пророцтв минулого, які повністю справдилися у наш час. Жуль Верн передбачив політ людини на місяць. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році французький письменник Жуль Верн написав книгу «Із землі на місяць», у якій детально описав політ людей на місяць. У його романі «Космічний корабель» стартував саме з Флориди, що стало реальністю майже через сто років. Космічний центр Кеннеді, звідки стартували місії «Аполлон», розташований саме у Флориді. Так само, як і в книзі Жуля Верна, перша справжня експедиція на місяць мала екіпаж із трьох людей, які успішно повернулися на Землю. Нікола Тесла передбачив появу смартфонів і бездротового інтернету. На початку двадцятого століття сербсько-американський винахідник Нікола Тесла напрочуд точно спрогнозував сучасні технології. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році він сказав, що в майбутньому кожна людина матиме власний компактний пристрій, за допомогою якого можна буде легко передавати повідомлення на будь-яку відстань. Тесла також заявляв, що коли бездротовий зв'язок стане поширеним, світ перетвориться на величезний мозок, де всі зможуть миттєво спілкуватися між собою, що сьогодні й стало реальністю завдяки смартфонам і інтернету. Герберт Веллс передбачив атомну бомбу. Англійський письменник-фантаст Герберт Веллс ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році опублікував роман, у якому описав появу атомної зброї. У його книзі «Визволений світ» вперше прозвучала ідея атомних бомб, здатних знищувати цілі міста. Усе це стало реальністю у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли американські літаки скинули атомні бомби на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Саме книга Велса надихнула фізика Лео Сіларда, який згодом взяв участь у розробці справжньої атомної зброї. Маршал Фердинанд Фош передбачив Другу світову війну. Після завершення Першої світової війни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був підписаний Версальський мирний договір з Німеччиною. Французький маршал Фердинанд Фош одразу назвав цей договір помилкою і сказав, що це не мир, а лише перемир'я років на двадцять. Його слова виявилися пророчими, і через рівно двадцять років, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, почалася Друга світова війна, яка забрала мільйони життів.
Марк Твен передбачив власну смерть під час появи комети Галлея. Американський письменник Марк Твен народився в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, коли на небі була комета Галлея, що наближається до Землі кожні сімдесят п'ять шістдесят шість років. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Твен пожартував, що оскільки він прийшов у світ з цією кометою, то й піде разом із нею. Дивовижним чином це передбачення справдилося. У тисяча дев'ятсот десятому році, наступного дня після появи комети Галлея, Марк Твен помер. Ось такими були п'ять неймовірних передбачень із минулого, що збулися в наші часи. Ці історії нагадують, що світ часто підносить нам дивовижні сюрпризи, про які ми навіть не здогадуємося.